Розповім вам і дам рецепт тисменицької начинки. То є наш гонор і наша візитівка. Весілля, Різдво чи Великдень без цієї страви не обходились. Наша начинка від інших відрізняється тим, що вона печеться без м'яса, але подається обов'язково з м'ясом. Перед подачею начинку нарізають шматками, занурюють у сапорок та добре пропарюють, щоб начинка просякнулася всіма соками з м'яса. Подають обов'язково з цвіклями. По начинці у Тисмениці теж визначають, яка завправна газдиня. Начинка має бути жовта на домашніх яйцях та з домашньої булки. Має гарно пружинити, в жодному разі не має бути гливка чи з закальцем. Щоб спекти справжню начинку, треба почати з домашньої булки. Її печуть заздалегідь навіть за тиждень до випікання начинки. Булку нарізають кубиками і дають трохи підсохнути. Можна нарізати за день до випікання. Яйця злегка підбивають, дають до них підтоплене масло, сіль та смалець. Нагрівають молоко і ним скроплюють кубики з булки. Потім виливають яйця і ніжно перемішують, дають трішки настоятись. Інколи, коли нема часу, то печуть із звичайного батону. У відео, думаю, видно, де я пекла на батоні, а де на булці. Печеню готують з шинки, лопатки чи ошийка, то вже за вашими вподобаннями. Начинка прекрасно переносить заморозку, мною перевірено. Чудово смакує і без м'яса, просто з цвіклями. Злі язики кажуть, що не розуміють, що то за яйця з хлібом, але при нагоді наминають за обі щоки. А я ж впевнено можу віднести цю страву до кулінарної спадщини свого краю, котру я намагаюсь продовжити та зберегти.